Привіт усім, друзі, сьогодні ми граємо у Равлик Боб в космосі, Равлик Боб 4. Починаємо, і я думаю, Боб зрадіє тому, що я скажу. Привіт, Боб! Привіт! Стоп, що? Привіт! Так! А, щось дивне. Ну добре. Боб, ти будеш радий. Що? Ми попробуємо пройти за цю серію повністю цю гру. Що? Як? Ми ж проходимо не так. Ну, так. Ну, добре. Ну, так. Так. Ось так. О. Шукаємо зірочки. Знайшли першу, другу я знаю, де знайти. Де? А ось тут. Зупиняйся, Боб. Да, точно! А третя зірка. А третя зірка де? Ну, зараз ми знайдемо її. Знайшли. Ми молодці! Йдемо на рівень 3 на сьогодні. Ще галерею ми не будемо дивитися. А що? Вона не працює, пам'ятаєш? А, ну да. Пам'ятаю щось таке. О, зірочка. І зірочка біля мене. І де може бути далі прохід? Не знаю. Хоча я бачу. Туди, вниз. Це було так небезпечно, як ти зміг. Вай! Боб! Вибач! Так, за Юпітером ми зібрали зірочку, тут зібрали, тут зіберемо. І вниз! Боб, не спіши. Вибач! Знову. Вниз. Що ти робиш? Вниз. Все. Центральний. Оп. Все. Да, тепер точно. Так, у нас якийсь тут. Не розумію, що тут. О, зірочка прилетіла!
А де може бути? А, ось. Ну, давай, НЛО. Що ти там робиш? Я хочу вам допомогти. Треба, щоб я і мій клон вверх і вниз потрапили. О, дякую, мій клон. Добрий день, це я. Знову. Що? Ти не клон? Ні, я не клон, і я не клон. Що? Не знаю. Так, ну я бачу, тут у нас дві зірочки ми вже зібрали. Да! І нам треба наверх. Швидко наверх. Оп! Вау! Я близько був біля цього лазера. Ну нічого. Ой! Зібрали ми всі зірочки, пройшли навіть 5 рівнів. За 4 хвилини. Проходити на все. Не знаю. Але ми вже пройшли 5 рівнів. Далі ще 5 рівнів. І останніх 5 рівнів. Проходити все? Ну, давай! Раз почали, значить, пройдемо все. Ну, значить, давай. Зірочка номер 1. Міст. А де може бути слідуюча зірка? Я, походу, знаю де. А ну сюди. Ой! І сюди. Ну, молодець. Все. Ой, там якийсь джедай. Ну, це я. Знову ти хочеш сказати, що це був ти. Да, вау! Як небезпечно це було! Да, як і оце. Дай! Лазер був близько. Ну, не так близько. Далі у нас йде рівень під номером 13. Да! Так, сюди поближе. О! Ось так зачиняємо поки що його там. А ось там зірку збираємо. Ми що, вже всі три зірки зібрали? Да! Молодці ми!
Да, ми молодці! Зібрали всі зірки. Я навіть не пам'ятаю, як ми зібрали так швидко. Ну да, буває. І далі у нас рівень під номером 14. Все, зірка? Добрий вечір, о зірочка. Друга зірка фіолетова. Оу, знову ти. Да, я вам знову допоможу. Ну, дякую, але я не думаю, що так треба нам. Твоя допомога. А я думаю, що треба. Да? Ти також так думаєш? Да, я також так думаю. Де може бути слідуючий зірка? Зірки ми всі зібрали, а з кнопками ми так і не розібралися до кінця. Ну, я вже знаю, що далі треба робити. Хто це змінив гравітацію? Я. Ти чого змінив гравітацію? Бо я хотів так. Дивний ти, НЛО. О, росомаха. Та ми на росомаху зараз дивимося, ми думаємо і дивимося, що у нас за рівень. А, точно. Зірочки ми всі зібрали, далі ми зберемо. А що якщо? О-оу! Ти знов придумав щось? Да. Страшно навіть подумати, що. О! Що ти робиш? Вибач. Ай! Ти що, мене хочеш скормити? Хотів перевірити. Ну так і перевірив. Ти що, злякався? Да? Дуже сильно. Ну, так буває. Тепер будеш знати, що. Ау! Я забув. Знову ти забув про те, що мене може вбити таракан. Це не таракан. А хто? Інопланетянин. Інопланетна істота. Невідома інопланетна істота. А це точно не НЛО, а НІО. Так. Ну, Далі ще щось. До речі, друзі, якщо ви знаєте, що тут показано на картинах, кладіть лайк і пишіть в коментарях, що там показано, то я навіть не збираюся. Це точно я бачу. Ой! Що це було? Я уже ось тут! Во! Зміг! Ой! Вау! Зміг! Тепер швидше туди. На низ. Змінюємо гравітацію. Ой! Не зміг. Во! Зірочку віддай! Зірку віддай! Все, уху! Змогли! Вау! Кнопочка! Вимикаємо, включаємо. Давай. Все! Ми близько до боса дійшли. Що? Близько до боса дійшли? Ну ми вже пройшли, можна так сказати, за дві серії нові. Ну, да, точно. Включаємо. Виключаємо. Хоча ні. Оце сюди. А, точно. Що точно? Ну я прав був, що там зірочка може бути. Що? І тут є зірка. Ну да, сюди і сюди. Обережно, інопланетянини. Що? Там так написано. Де? На табличці намальовано. Ой, Юлій Цезар там був показаний. Оце круто. Тільки хто такий Юлій Цезар? Це один із римських правителів, який дуже добре зробив своїй країні. Так, походу. Да, з історією не дуже. З історією не дуже в цьому світі. А! В цьому світі не дуже. У нас, у равликів, своя велика історія. Да. Ну, біологію вчити ж треба. Боб.
Знову! Знову проходимо рівень. Да-да-да. Буває. Дуже часто буває у нас на каналі. Да. Але так дивно. Чому у тебе так получилося? Воу! Не повезло, так не повезло. Не завжди так. Все. Тоді ти просто пролетів. А, ну, поняв. Вау! По-перше, цю штуку сюди, по-друге, тебе сюди. Я не можу звідси вилізти. І це добре. Що тут доброго? Ой, вниз! Воу, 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 воу. Боляче! Ва! Вибач, Боб. Знову? Знову і знову всяке тут коїться. Що, не можна нормально якось це прекратити? Можна. О, за шторкою ми щось є. То не штори. А що значить? Пластилін. Не пластилін. Тоді не знаю. Здаюсь. Я не знаю. Все. А хто знає, кладіть лайк, можете написати в коментарях. О! Літаюча тарілка, знаєш, буде бос. Вау! Що ти таке? Вау! О-оу! Будь ласка, будь ласка, все! Змогли! Во! Во! Зірка! Уй, останній раз! Ви мене перемогли, але це не перший раз. Да, це був другий! Ура! Всім пока, планета! І ми перемогли! Да! Боб летів на цій тарілці назад.
Додому. Ура! Да, де він? Оу! Ну, ой, курка яйце знесла, і ти сарай мій перебив. Ну, вибач, ой, боляче. Ну все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всі серії ми пройшли, інші залишившися 15 рівнів. Які 15? Було 15. Ну добре. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!